І ще хочу сказати вам, що весь цей час, з того моменту, як мене упакували в автозак, біля Печерського суду стояло наметове містечко. Всі 933 дні. Вони стояли як символ того, що я маю надію і що Україна має надію на зміни. І тому я зараз, віддаючи належне тим людям, які не відступили і не зрадили ні мене, ні Україну, я хочу запросити їх зараз на сцену, щоб ми подивилися, хто там стояв, як вони боролися, і сказати їм всі слова вдячності. Я прошу представників наметового містечка зараз завітати на сцену.
Шановна громада, будь ласка, давайте всі разом привітаємо: Микола Даневич, сестри Тетяна та Ольга Цоли, Григорій Ляхович, Стася Степанова, Олексій Караульний, Лілія Клінчук, Юра Соболта, Сергій Пожарський.
Вони зараз сказали, що вибачте, що так довго боролися. Но я хочу сказати, що кожен день був важливим. І це далеко не всі, хто були в наметовому містечку. Це далеко не всі, хто молилися, боролися і підтримували мене в цих важких умовах.